Добрий день, прийшла посилочка і як наглядний приклад якісно зроблений матеріал. Пам'ятаєте, я про транзистори розповідав, що ми почали приймати прийомні транзистори і все інше. Отакого от плана. Це прислали хлопці, які займаються переробкою. Бачите, оцей ось квадратик, той, що тут був з гарного такого жовтенького металу знятий, він нам і не потрібен. А от оцей матеріал ми залюбки купуємо. Ціна такого матеріалу на сьогоднішній день 155 гривень кілограм. Це, по суті, мідь, як всі кажуть, да, це мідь. Але віднесіть його на звичайну прийомку і попробуйте здати. Вона магнітиться, вас заставлять отпаювати ножки, доставати ще щось. В общем, все, що угодно, можуть заставити зробити. Тут воно приймається в такому от вигляді. Дивіться, що на рахунок кришечок оцих, кришечки це йде як чиста мідь. Тут прям ніяких ні скидок, нічого. Кришечки йдуть по ціні міді. Так що запам'ятайте, на цій прийомці купують такі матеріали.